Пішов ти і собі поїхали далі. Це за відношення до правоохоронних органів.
От я в своїй машині можу говорити як захочу, ви поняли чи ні?
Нормально? Ви ще маєте повагу самі до себе, а не до когось.
Я маю повагу до себе.
Ну,
А яка причина зупинки має? Можна?
перевірка військово-облікових документів.
Це де таке пише?
В статті 32 Закону України про... Скажіть, будь ласка.
Я виїхав зі своєї смуги вліво.
Ні, ви виїхали з крайньої правої в крайню ліву зразу.
Так.
Ну, а ви виїхали з крайньої лівої зразу в крайню праву.
Виїзду.
Це нормально?
Вікно викрикнув чи що?
Це нормально?
Це я вам через вікно викрикнув чи що?
Це нормально поясніть?
Блядь.
Ну, ви їдете за кордон, ви б собі так за кордоном дозволили до поліцейського сказати.
Поліцейські за кордоном не дозволяють собі так нелегально працювати.
А ви не вчився 5 років для того, щоб працювати в органах.
Так.
Розумієте таке?
Нелегально ви зараз робите, що взагалі не зупиняєте. Поняли? По 32 статті, 32 стаття не передбачає зупинку транспортного засобу. Розумієте? Ви маєте, як патрульна поліція, основуватись на 35 статтю.
Я не така людина, щоб я десь хотів сваритися.
А.
Але це з вашої сторони непорядно.
Ясно. Щасливої дороги. Коротше, нема там ніякого відео.